Так, на даному етапі полуничка наша перецвіла, де-не-де ще доцвітає, але є вже сорти, в яких приблизно ось така полуниця. Дивіться, ось в такому стані. Бачите? Ось такий стан. Ось ще. Вона вже не то, що. Вона не така, що, о, бачите, вона вже сформувалася по факту. Вона не в такому стані, не потрібно не ще кормити калійними добривами. Коли полуничка ось в такому стані, даємо любу калійну формулу. Тобто перша складова азот має бути мінімальний, або може й взагалі не бути. Може бути 5, там 10. А далі має бути фосфор і калій. Тобто даємо першу калійну підкормку полунички в ось такому стані. І так само даємо. Хто взагалі нічого не давав, може дати грам на один кущ, а хто підкормлював полуничку, можна дати 0,5 грама на кущ, тобто 1 грам на 2 кущі. Ось в такому стані полуничка. І ось в такому стані потрібно давати калійне добриво. Звісно, я підкормлюю в такому стані келі калію. Але в нас зараз ідуть дощі. Тобто досить і досить багато вологи в ґрунту. Я не можу дати калійне добриво, тому що можуть розвинутися гнилі. Тому-то я і даю келі калій по листочку. Все, що я можу зробити, дати келі калій по листочку, тому що в ґрунт я дати не можу. Ось так я можу підтримати полуничку в варіанті калію. Так що далі буде.